Всім великий привіт! Сьогодні ми нарешті добралися до висадки розсади наших баштанних культур, а саме будемо висаджувати диню та кавун. Ви на каналі В П О New Life. Отже, розпочинаємо. Спочатку ми підготували грядку. Кавун і диню ми також будемо висаджувати на термос. Ми проклали крапельну стрічку з емітерами тридцять сантиметрів. Проклали також поверх емітерної стрічки чорну плівку. Тут ми будемо висаджувати кавун, згодом прибереться цибулька і кавуну буде місце, куди розкладати свої пагони. В плівці ми зробили отвори, ось так от прорвали стрічку. Будуть у нас висаджуватися наші кавунчики на відстані вісімдесят сантиметрів. Диньку ми також зробили отвори, але зробили трошки менше відстань, десь приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів між рослинами. Першою висаджуємо диньку, це у нас диня Мазін, наша улюблениця, яку ми вирощуємо вже не вперше. Розсада вже проситься давно в землю, але то дощі, то холод, і трошки ми запізнюємося з висадкою. Хто пише в коментарях, що, що ви ниєте за дощ, ви просто не розумієте, що у нас кожен день на вагу золота. Диньку висадили, далі приступаємо до висадки кавунів. Це у нас кавунчик Мірсіні від компанії Сингента по типу Crimson Sweet. Вегетаційний період після висадки розсади шістдесят три шістдесят п'ять днів. Він смугастий, овальний, середня вага вісім-десять кілограмів, м'якоть рубінового кольору, довго зберігається на корені, не перезріваючи. Також взяли на пробу Sugar Baby Маніса, але зійшло тільки дві насінинки. Ну, виростемо, спробуємо, порівняємо. На перший рік вирощуємо ми кавуни Талісман, по типу також він Crimson Sweet, середня вага десять-дванадцять кілограм, має дуже таку продуктивну рослину, потужну кореневу систему, формує гарний листовий покрив, захищаючи плоди від сонячних опіків. Також має високі смакові якості і у порівнянні із іншою розсадою саме Талісман вийшов такою більш сильною рослиною. І після висадки розсади вегетаційний період складає сорок-сорок п'ять днів. Також на пробу посіяли кавунчик Лоріан від компанії Сингента, по типу також він Sugar Baby. Середня вага вісім-одинадцять кілограм. З моменту висадки розсади повинно до повної стиглості пройти шістдесят три шістдесят п'ять днів. Стійкий до низьких та високих температур, також смачний, ароматний. Ну, спробуємо, порівняємо, поділимося своїми враженнями з вами. Напишіть, будь ласка, які кавунчики вирощуєте ви і що можете порадити нам на наступний рік.
Наші ж кавунчики ми висадили, будемо зверху накривати агроволокном, захищати їх від палючого сонця, адже на зміну проливним дощам тепер іде спека. Дуже надіємося, що наша розсада приживеться та порадує нас солодкими ягодами. Бажаємо всім вдалого сезону. До побачення!